Перша машина Вікторії буде B M W.
Ні. <laughs>
Ну, знаєте, я, як то кажуть, завжди баба Яга проти.
Якщо е, чесно, я в шоці, що мені удобно.
Та крутний момент п'ятсот ньютонометрів.
О,
Нормально їдемо?
да.
Ну, всередині відчувають пасажири, все відчувають.
При- Прилипло.
Машина в кадрі уплила. Ну, я буду отак іти.
Адаптивна М-підвістка. Підвістка. Да, о.
Прям на неї лягати.
Ну да, ну чо, прикольно, ми ж близькі.
Ой, вона гаряченька до сих пір.
Давайте. Ну, давайте зараз і провіримо.
Дівчата рулять, дівчата їдуть, дівчата тусують, дівчата рулять, дівчата рулять, дівчата кайфують. Дівчина, така дівчина, дівчина, така дівчина, дівчата рулять, дівчата руля, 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 руля.
Всім привіт! Ви на каналі Avtosvit і з вами дівчата рулять.
Сьогодні на огляді B M W M триста сорок i xDrive. І здавалось би, це звичайна трійка, але ні.
Вона в повному М-пакеті, тож тут багато цікавих функцій. Ми вам все покажемо, розкажемо і поїдемо на тест-драйв.
Тому що без тест-драйву тут точно не обійтись. Весь цей драйв ви маєте відчути і побачити нашу реакцію на нього. Тож погнали! Зараз ми не в повному складі, немає нашої Вікторії, але це тимчасово.
Сьогодні у нас новий оператор Іван. Наша Вікторія скоро повернеться до нас. А,
Можливо, вам не потрібна ця інформація?
да, ми не знаємо, навіщо це кажемо вам, тож поїхали дивитись на машину.
Габарити авто. Довжина чотири метри сімнадцять сантиметрів, ширина один метр вісімдесят два сантиметри.
Колісна база два метри вісімдесят п'ять сантиметрів, а кліренс сто тридцять два міліметри. Це трохи менше, ніж в звичайних трійках, оскільки тут М-підвіска і вона нижче на десять міліметрів для кращої керованості.
Об'єм багажника чотириста вісімдесят літрів, це той самий показник, як у звичайної трійки. Сюди легко можна помістити дві-три валізи. Також сидіння складається в пропорції сорок двадцять сорок, що дозволяє возити довгі предмети.
Для того, щоб скласти сидіння заднього ряду, в багажнику є такий рычажок. Так, тепер сидіння можна складати. Не дуже зручна система складання, бо вам треба постійно залазити в багажник. Що скажете, як вам така система?
Тут новий легендарний мотор B п'ятдесят вісім, шестициліндровий турбодвигун з об'ємом три літри.
Потужність триста вісімдесят дві кінські сили та крутний момент п'ятсот ньютонометрів. Це покоління двигуна називають одним із найвдаліших у B M W. Він відрізняється плавністю роботи та балансом між динамікою та економічністю для свого класу.
Є активний вихлоп. У режимах комфорт він тихий і стриманий. А у спорт та спорт плюс дає постріли та спортивний тембр. Тут повний привід xDrive з перевагою на задню вісь. Також восьмиступенева автоматична коробка передач з підрульовими пелюстками. Вона дуже плавна, швидко перемикається і чудово підходить як для спокійної їзди, так і якихось драйвових заїздів.
Хочеться сказати про розумну ходову, а саме адаптивну підвіску, яка є в спортивному М-пакеті B M W. Вона звичайна, пружинна, не пневматична, але з електронно керованими амортизаторами.
У стандартному режимі м'якша, комфортна їзда, у режимі спорт або спорт плюс більш така жорсткіша, зменшує крени по поворотах та краще тримає дорогу.
Система працює автоматично, вона зчитує стан дороги за допомогою датчиків, аналізує швидкість авто та стиль водіння і автоматично налаштовує амортизатори в реальному часі. Віка, що можете сказати про акустику?
Тут преміальна акустика Harman/Kardon, шістнадцять динаміків, звук просто фантастичний, такий глибокий, просторовий, гучний, навіть на середній гучності класно чути інструменти, баси, просто ідеальний варіант для меломанів.
До речі, тут є підтримка Apple CarPlay, Android Auto та безпровідна зарядка. Е, незважаючи на те, що автомобіль дев'ятнадцятого року, е, тут є дуже багато всього для допомоги водію. І наразі ви можете побачити, як працює асистент парковки. Все показано на екрані, камери триста шістдесят і повністю вам допомагає припаркуватись, а, бе-, на безпечній відстані від якихось об'єктів.
І гляньте, як зручно, коли ви припаркувались і поруч є авто, ви бачите, якщо ви відкриєте двері, наскільки вони будуть відчинятись, що ви нікого зараз не зачепите. Дуже зручно. Вік, а як позаду достатньо місця для пасажирів?
Ну, давайте зараз і провіримо. Я перший раз тут сижу на задньому сидінні. Ну, до речі, ось так, як їздите ви, то так, в принципі, дуже зручно.
А який у вас зріст?
Метр шістдесят сім. Типу, і місця вистачає, да.
Ну, тобто для вас нормально?
Ну, але якщо зріст метр дев'яносто і вище, то буде тісно. Можливо, навіть і коліна будуть пиратися, і висота <laughs> між потолком і головою буде не дуже комфортно.
Віка, як взагалі салон вам? Які враження від кольору?
Мені подобається. Насправді так розкішно виглядає. Класно. Якщо е, чесно, я в шоці, що мені удобно. Пішов мій, пішов мій, пішов мій суржик.
Хочете таке авто собі?
Ем, не знаю, не знаю. Я більше люблю кросовери, але, блін, дійсно зручно. І місця достатньо. І зручно вилазити з авто. А для мене це завжди проблема, якщо авто низьке. А як вам з боку водія, зручно чи ні?
Ну, знаєте, я, як то кажуть, завжди баба-яга проти, але в цьому випадку мені зручно. Я вже налаштувала все під себе, не дуже низько сиджу, але класно, як я завжди кажу, дорогу бачу, все зручно і, ну, потрошки починаю закохуватись в це авто.
Давайте поговоримо про відмінності М-пакету від звичайної комплектації. М-пакет на B M W M триста сорок i дев'ятнадцятого року – це не просто косметика, а комплекс рішень, які роблять його більш агресивнішим ззовні, спортивнішим всередині та більш керованим на дорозі.
Давайте поглянемо на М-аеродинамічний обвіс. Передній бампер з великими повітрозабірниками, з глянцевими вставками та агресивними формами.
Задній бампер з дифузорами та подвійними вихлопними трубами.
Значки М на крилах, педалях, порогах, кермі та дисках.
Адаптивна М-підвіска, більш гостра реакція на кермо та спортивні гальма з кращим хватом.
В М-пакеті завжди краще базове обладнання, наприклад, адаптивне кермо, більше налаштувань сидінь та лед-фари.
Можливо, вам вже набридли наші розповіді, але залишилось зовсім трішки.
І попереду найцікавіше, тож не кваптесь перемикати на наступне відео.
Інтер'єр авто також відрізняється в М-пакеті, наприклад, стеля антрацит, також, е, емблеми М на килимках та на важелі коробки передач.
Сидіння мають більшу бічну підтримку та обробка салону з карбоноподібними вставками.
Якість матеріалу заднього ряду не відрізняється, ем, з переднім рядом. Тут також, е, такий м'який пластик на дверних картах. Також є окрема зона клімат-контролю з алюмінієвим оздобленням. Перше для трійки дев'ятнадцятого року з'явились Live Cockpit, це повністю цифрова панель приладів, також голосовий асистент та великий сенсорний екран десять і три дюйми.
Також, е, є проекційний head-up дисплей. Це система, яка виводить найголовнішу інформацію на лобове скло. Досить зручно, не відволікаючись від дороги, ви бачите швидкість, знаки та іншу інформацію для водія. В М-пакеті кермо шкіряне, трохи товще, з вираженим хватом, досить зручне і також має підрульові пелюстки.
І ще хочу зазначити, що кермо дуже класно реагує на будь-які ваші дії. І авто тримається на дорозі досить впевнено. Невеличкі маневри, авто наче прилипло до дороги.
Да.
Ну, всередині відчувають пасажири, все відчувають.
Прилипло.
В авто є сліпі зони. Мультикермо а, оснащене багатьма кнопками. Тут можна активувати круїз-контроль, утримання в смузі, є speed-limit, а також можна налаштовувати, як буде реагувати е, круїз-контроль на те, як швидко ви будете зупинятись, на якій відстані до автомобіля ви будете зупинятись. І також можна керувати мультимедією, і якщо у вас підключений телефон, то ви зможете активувати голосовий асистент.
Олена, це ж М-ка, може вже почнемо нормально їхати?
Ну, давайте спробуємо. Нормально?
Да, дякую.
Це комфортний режим був. Спробуємо в спорті?
Ну, я, <laughs> якщо чесно, я поки не готова. На комфорті також. Ви хочете вже зараз пробувати ком- спорт?
Я думаю, ми готові.
Давайте.
В авто є декілька режимів. Ми тестували машину в режимі комфорт. Зараз спробуємо спорт. Ще є Еко-Про та адаптивний. Включаємо режим спорт і починаємо тест-драйв.
Вже так кричить.
Їдемо в режимі спорт, да, звук вже змінився. Спробуємо розгін, наскільки відрізняється. Ну, різниця є.
Клас.
До речі, це вже була швидкість сто шістдесят і якби в салоні непомітно.
сто шістдесят?
сто шістдесят, так.
Дійсно так, я думала, менше.
Ви думали більше?
Ні, навпаки, менше. Типу, не було.
А, менше. Ні, сто шістдесят. Швидко набирає і приємно.
Так.
Для водія тут дуже багато налаштувань в автомобілі. Це загальні налаштування, також можна налаштовувати режим руху, як буде працювати коробка, амортизація, зовнішнє світло, як воно вмикається, вітання, прощання, скільки буде горіти світло, коли ви зачинили авто. Також є налаштування для такої функції, як асистент водія. Це різні попередження про перехресний рух, про якісь перешкоди попереду, ззаду.
Та є допомога при паркуванні та маневруванні. Тут також дуже багато всіляких налаштувань. Ну і, звичайно, можна налаштувати і під себе дисплей та приладову панель.
Насправді якість матеріалів тут просто на вищому рівні. А, класно, все, до чого не торкаєшся, все м'яке, приємне, зі вставками алюмінію, шкіри. Е, відрізняється ближче наві-, навіть, напевно, до п'ятірки, ніж до базової трійки. Також панель приладів, можна все в доступності, зручно користуватись клімат-контролем, також мультимедіа. М, дорікань до цього точно немає.
Авто було придбано в Америці, і вартість його зі зборами двадцять дві тисячі сто двадцять шість доларів.
Пробіг цього авто сімдесят три тисячі шістсот тридцять чотири кілометри. Також було пошкодження лівої частини, лівої передньої частини та ходової.
Е, етапи ремонту ви можете побачити зараз на відео. Е, також детально все, що стосується цього автомобіля, можна знайти у нас в Instagram. Е, посилання є під відео, тож підписуйтесь і дивіться відео.
І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наші наступні відео.
І, до речі, якщо ви бажаєте придбати для себе авто з Америки, то ви можете звернутися в нашу компанію «Avtosvit». Ми виконуємо все під ключ. Насправді я не очікувала, що це авто настільки мені сподобається, бо я більше за кросовери, але тут просто драйв був постійний. Хочеться їхати швидко, жваво, тиснути на педаль газу при можливості.
Так, дійсно, авто спортивне, молодіжне, швидке, гучне, круте.
Якщо ви бажаєте відчути цей драйв та мати у себе такий автомобіль, звертайтесь в компанію «Avtosvit», ми втілимо будь-яку вашу мрію.
Ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку. З вами були Avtosvit та Дівчата рулять. Тож до нових машин та нових історій!
Руля, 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 руля.